Вітаю, друзі! Амбіційний Lexus, який прагне скласти гідну конкуренцію B M W та Audi, продовжує розширювати свою лінійку кросоверів і готовий запропонувати вам новий Lexus T X F Sport, а також планові покращення для всіх варіантів комплектацій. Нова версія вирізняється спортивним дизайном і преміальною функціональністю. Зовнішні зміни включають унікальні передню та задню частину кузова, чорні рейлінги на даху, темні хромовані окантовки вікон, дзеркала заднього виду в чорному виконанні та ексклюзивні двадцятидвохдюймові диски з матово-чорною обробкою. В інтер'єрі F Sport пропонує шкіряне кермо з підігрівом, алюмінієві педалі та накладки на пороги, а також комфортні капітанські крісла другого ряду. Lexus T X побудований на платформі G A K, яка добре зарекомендувала себе в таких моделях, як R X та N X. Жодної рамної конструкції тут немає. Платформа забезпечує оптимальний розподіл ваги і сприяє динамічній поведінці автомобіля. Філософія Lexus Driving Signature знайшла своє відображення і в T X. Вона зосереджується на лінійних і передбачуваних реакціях автомобіля відповідно до намірів водія, що робить кожну подорож комфортною та захоплюючою, як запевняє виробник. Для підвищення жорсткості кузова та зниження ваги інженери Lexus застосували в новій моделі алюмінієвий капот і передні крила, тонкі зовнішні панелі бокових стійок і дверей, а також посилені клеєві з'єднання та точкове зварювання у стратегічно важливих місцях. Ці заходи дозволили не лише покращити керованість, а й зберегти традиційний для Lexus комфорт і тишу в салоні. Кросовер також пропонує цілу лінійку силових агрегатів. Базова версія оснащена турбованим чотирициліндровим двигуном об'ємом дві цілих чотири десятих літра, потужністю двісті сімдесят п'ять кінських сил на шести тисячах обертів на хвилину і чотириста тридцять ньютон-метрів моменту, доступного вже в тисяча сімсот обертів на хвилину. Варто зазначити, що цей двигун має проблеми з надійністю. Гібридна версія T X п'ятсот H пропонує той самий два і чотири літровий турбодвигун, який працює в парі з паралельною гібридною системою. Сукупна потужність установки становить триста шістдесят шість кінських сил і п'ятсот п'ятдесят ньютон-метрів моменту. Вся ця потужність передається через шестиступеневу автоматичну коробку передач, інтегрований блок керування потужністю на колеса. Для задньої осі передбачено окремий електромотор потужністю сто три кінських сили, що забезпечує миттєвий відгук на натискання педалі газу та покращену керованість. Така архітектура дозволяє автомобілю зберігати баланс між потужністю та ефективністю Гібридна складова живиться від акумуляторної батареї на основі нікель-металогідридних елементів, розташованої під другим рядом сидінь. Для тих, кому потрібно ще більше потужності, доступна модифікація T X п'ятсот п'ятдесят H плюс. В основі цієї конфігурації лежать два електромотори і потужний бензиновий ві шість об'ємом три з половиною літра, який видає двісті п'ятдесят дев'ять кінських сил і двісті сімдесят ньютон-метрів моменту. Загальна потужність системи становить чотириста чотири кінських сили, що забезпечує впевнений розгін і надійне управління за будь-яких дорожніх умов. Під підлогою автомобіля розташовано високоємний літій-іонний акумулятор ємністю вісімнадцять цілих одну десяту кіловат на годину, що дозволило досягти не лише низького центру ваги, а й покращеної місткості салону. Вся потужність передається через варіатор. Lexus заявляє, що топова версія T X здатна подолати до п'ятдесяти трьох кілометрів шляху в повністю електричному режимі, що ідеально підходить для щоденних поїздок у місті. Новий Lexus T X вже доступний для замовлення, а його вартість стартує з позначки п'ятдесят шість тисяч чотириста дев'яносто доларів. Hyundai офіційно представила свій перший трирядний електричний кросовер Ioniq дев'ять, який став важливим доповненням до лінійки бренду. Розроблений конкурент популярного Kia і ві дев'ять, цей автомобіль створений на базі архітектури і джі ем пі, що використовується для багатьох моделей Hyundai, Kia та Genesis. Ioniq дев'ять орієнтований на сімейних покупців, яким потрібні простір, передові технології та екологічна мобільність. Зовнішній вигляд Hyundai Ioniq дев'ять натхнений концептом сім, вперше представленим кілька років тому. Електрокросовер отримав сучасний і мінімалістичний вигляд, який підкреслюється фірмовими параметричними пікселями в оптиці. Коефіцієнт аеродинамічного опору становить всього нуль цілих двісті п'ятдесят дев'ять тисячних завдяки продуманим рішенням, включаючи цифрові дзеркала та оптимізовані лінії кузова. Незважаючи на значні розміри, Ioniq дев'ять зберігає аеродинамічну ефективність, що позитивно впливає на запас ходу. Ще однією унікальною особливістю автомобіля стало відсутність зовнішньої антени. джі пі ес і спутникове радіо працюють через лобове скло і скло багажних дверей. Покупцям запропонують три варіанти колісних дисків на дев'ятнадцять дюймів для максимальної дальності ходу, двадцять дюймів як універсальне рішення і двадцятиоднодюймові преміальні диски для тих, хто цінує стиль. Окрім цього, доступно шістнадцять різних варіантів забарвлення кузова, включаючи ексклюзивні відтінки, що підкреслюють статус моделі. В основі Hyundai Ioniq дев'ять лежить колісна база довжиною три тисячі сто тридцять міліметрів.
що робить салон одним із найпросторніших у класі. Інтер'єр створено з акцентом на комфорт і передові технології. В оздобленні інтер'єру використані перероблені матеріали, такі як пластик, шерсть і екологічна шкіра, що підкреслює екологічність автомобіля. У відповідь на сучасні тренди. Автомобіль пропонується у шести та семимісних версіях. Сидіння другого ряду можуть обертатися, що забезпечує зручність під час посадки і висадки пасажирів, а також покращує взаємодію між пасажирами. Усі модифікації новинки оснащені вигнутим екраном, який об'єднує дванадцятидюймову цифрову панель приладів і дванадцятидюймовий дисплей мультимедійної системи. Також доступний набір функцій Connected Car, включаючи голосове управління та оновлення по повітрю. Базова версія має вісім динаміків, але опціонально доступна преміальна система Bose з чотирнадцятьма динаміками, а також кілька потужних ю ес бі сі портів на сто ват, які живляться безпосередньо від основної батареї, спрощуючи підключення гаджетів. Кожна версія Ioniq дев'ять оснащена потужною батареєю ємністю сто десять кіловат на годину, яка забезпечує значний запас ходу та підтримує швидке заряджання. Сама новинка доступна в трьох конфігураціях силової установки. Базовий задньопривідний варіант пропонує один електромотор, розташований на задній осі, потужністю двісті чотирнадцять кінських сил і крутним моментом в триста п'ятдесят ньютон-метрів. Запас ходу у такій конфігурації становить шістсот двадцять кілометрів за циклом В Л Т П із дев'ятнадцятидюймовими колісними дисками, а розгін до ста кілометрів на годину займає дев'ять цілих чотири десятих секунди. Проміжна повнопривідна версія має два мотори, по одному на кожній осі. У цьому випадку сумарна потужність системи становить триста вісім кінських сил і шістсот п'ять ньютон-метрів, а розгін до ста кілометрів на годину займає шість цілих сім десятих секунди. Запас ходу тут буде меншим, але компанія точних показників не повідомляє. А топова версія Performance пропонує двомоторну силову установку потужністю чотириста двадцять вісім кінських сил і сімсот ньютон-метрів моменту. Розгін до ста кілометрів на годину у цьому випадку займає лише п'ять цілих дві десятих секунди. Усі версії обмежені максимальною швидкістю у двісті кілометрів на годину. Незалежно від конфігурації, Ioniq дев'ять підтримує заряджання з потужністю до трьохсот п'ятдесяти кіловат, що дозволяє відновити заряд батареї з десяти до вісімдесяти відсотків всього за двадцять чотири хвилини. Для зручності також передбачена функція, яка дозволяє використовувати автомобіль як джерело енергії для інших пристроїв.
Hyundai Ioniq дев'ять дебютує на ринках Південної Кореї та США у першій половині двадцять п'ятого року. Пізніше автомобіль стане доступним у Європі та інших регіонах. Точні ціни на конфігурації будуть оголошені ближче до старту продажів. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.